16 запитання. Порядок створення акціонерного товариства. При відповіді на це запитання доцільно розпочати з поняття акціонерного товариства, визначеного положенням Закону України про акціонерні товариства від 27 липня 2022 року. Згідно положень цього нормативного документу, акціонерне товариство – це господарське товариство, статутний капітал якого поділено на визначену кількість часток однакової номінальної вартості, корпоративні права за якими посвідчуються акціями. Відповідно, у нас з вами можна виділити два основних напрями регулювання порядку створення акціонерного товариства. Передусім, це публічно-правові засоби, які встановлені положеннями чинного законодавства України і полягають в тих нормативних приписах, які у нас з вами розміщені положеннями Закону України про акціонерні товариства чинного закону, а саме стаття 10, положеннями Господарського кодексу, Цивільного кодексу України, Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. І зверніть, будь ласка, особливу увагу: для акціонерних товариств характерним третій рівень, відповідно, публічно-правового регулювання порядку створення, а саме підзаконні нормативно-правові акти Національної комісії з цінних паперів і фондового ринку. Їх дуже багато, вони визначають як окремі етапи і стадії такої державної реєстрації, так і містять собі велику кількість, відповідно, певних модельних, зразкових документів і містять собі величезну кількість всіляких роз'яснень. Які у нас, крім публічно-правових, у нас з вами є також локально-правові або ж приватно-правові способи врегулювання порядку створення акціонерного товариства. Мова йде про що? Мова йде про право, можливість створити, заснувати, укласти, розробити або ж прийняти відповідно особливий локальний акт, а саме засновницький договір. Відповідно, цей локальний акт може мати місце тоді, коли у нас засновників акціонерного товариства два і більше. Відповідно, <clears throat> він у нас з вами укладається виключно з однією метою, а саме деталізувати, закріпити порядок дій конкретного засновника з приводу необхідності, з приводу єдиної загальної мети, а саме створення акціонерного товариства. Які є характеристики засновницького договору в межах акціонерного товариства? Він укладається між засновниками, тобто виключно між тими особами, які виявили намір створити акціонерне товариство, є локально-правовим актом із змішаною правовою природою. З одного боку, це локально-правовий акт, з іншого боку, є певні елементи договору. В межах нього визначається виключно порядок дій для створення акціонерного товариства. Він укладається в простій письмовій формі, справжність підписів фізичних осіб на ньому підлягає нотаріальному посвідченню. Діє він виключно до моменту завершення процедури первинної емісії акцій. Забігаючи наперед, вона у нас з вами закінчується реєстрацією звіту про розміщення акцій з боку Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку.
Він в жодному разі ніколи не буде і не є засновницьким документом, він не регулює і не може регулювати корпоративні відносини між акціонерами. Він буде регулювати виключно відносини між засновниками і буде регулювати їх виключно в межах одного питання – порядку розподілу дій між двома та більше засновниками. Тобто в спрощеному варіанті мова йде про те, що хто куди йде і, відповідно, які дії має вчиняти. Які можна виділити основні етапи створення акціонерного товариства? Їх чотири. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що ці чотири етапи, вони є нехарактерними. Пам'ятаємо, будь ласка, про те, що для акціонерного товариства є особливою ознака, а саме найскладніший порядок створення. На відміну від інших суб'єктів господарювання, на відміну від інших господарських товариств, у нас з вами, де є, скажімо так, класичних три стадії, а саме прийняття рішення про створення, державна реєстрація, легалізація. Для акціонерного товариства є характерним чотири основні стадії чи етапи створення. Перша – це прийняття рішення про створення. Друга – це первинна емісія акцій. Третя – це державна реєстрація. І четверта – це легалізація акціонерного товариства. У нас з вами також ми маємо пам'ятати про те, що первинна емісія акцій, вона охоплює собою, відповідно, певну частинку такого етапу, як прийняття рішення про створення, і, відповідно, завершується після завершення державної реєстрації. Про це ще будемо сьогодні говорити. Так, в чому полягає, відповідно, прийняття рішення про створення з точки зору суб'єктного складу, відповідно, цього етапу? Тобто, хто може бути засновником акціонерного товариства? Чинне законодавство України визначає дуже широкий перелік тих суб'єктів, які можуть, відповідно, прийняти рішення про створення акціонерного товариства. Це можуть бути будь-які фізичні або юридичні особи. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що фізичним особам достатньо досягти 14-річного віку. Це може бути у нас з вами держава в особі органу, уповноваженого управляти державним майном. Пам'ятайте, будь ласка, про те, що чинним законодавством України наперед заздалегідь визначено перелік тих центральних органів державної виконавчої влади, які наділені правом засновувати будь-які державне підприємство, установу, організацію, в тому числі і засновувати акціонерне товариство, яке буде в подальшому функціонувати на державній формі власності. Аналогічними повноваженнями наділена у нас з вами і територіальна громада в особі органу, уповноваженого управляти комунальним майном. Відповідно, також має в основі цього всього лежати і рішення, яке прийнято органом місцевого самоврядування, і, власне кажучи, таким же чином такий орган також може виступати засновником. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що у нас з вами підкреслено навіть чинним законодавством України те, що кількість засновників не обмежується. Це для нас є базою для того, щоб зробити два висновки. Перший висновок: у нас з вами немає жодного обмеження з приводу того, скільки може бути там мінімальна, максимальна кількість акціонерів в межах акціонерного товариства. І, власне кажучи, другий висновок, він полягає в тому, що ми тепер можемо зрозуміти, що всі наведені на цьому слайді засновники, вони можуть певним чином поєднуватись між собою.
Тобто одночасно може і держава з територіальною громадою створити, відповідно, і фізична особа з державою, і юридична особа приватного права, відповідно, там, наприклад, в межах територіальної громади. Будь-які поєднання цих трьох основних категорій засновників, вони допускаються і жодних обмежень чинним законодавством України не передбачено. В чому полягає загальна характеристика першого етапу, а саме прийняття рішення про створення акціонерного товариства? Перше, що ми маємо з вами розуміти, таке рішення можуть прийняти виключно засновники. Тобто ті суб'єкти, ті особи, які виявили намір, відповідно, заснувати в подальшому акціонерне товариство. І в тому разі, якщо у нас з вами засновників є двоє та більше, то чинне законодавство України вимагає дотримання певної організаційної форми таких зборів. А саме, назва цієї організаційної форми іменується чинним законодавством України як установчі збори акціонерного товариства. Цей обов'язок не залежить від волі самих засновників, обійти вони його, відповідно, на сьогоднішній день жодним чином не можуть. Всі рішення, які будуть прийняті установчими зборами акціонерного товариства, мають бути викладені в протоколі чи в протоколах установчих зборів акціонерного товариства. Тобто чинне законодавство України вимагає, відповідно, формує певні вимоги щодо форми фіксації тих рішень, які будуть прийняті. В тому ж разі, якщо акціонерне товариство засновується однією особою, то, відповідно, в нас з вами немає ні установчих зборів і немає, відповідно, вимог щодо того, що їх рішення має бути зафіксоване в протоколах. Проте залишається вимога щодо того, щодо документального оформлення, письмового оформлення тих рішень, які приймаються особою одноособово. І, відповідно, цей документ у нас з вами називається «Рішення про заснування акціонерного товариства». Зверніть, будь ласка, увагу на те, що якщо у нас з вами фізична особа є єдиним засновником акціонерного товариства, то справжність підпису такої фізичної особи, вона підлягає нотаріальному посвідченню. Не засвідченість справжності документу, а відповідно справжності лише підписів на ньому. У нас чинне законодавство України визначає лише один числівник, один строк, протягом якого, який, вірніше, має бути дотриманий в межах етапу створення акціонерного товариства, саме прийняття рішення про створення. Відповідно, крайнім строком завершення цієї процедури вона має завершитись не пізніше, ніж за 3 місяці з моменту викупу засновниками акцій акціонерного товариства. Цей момент є чітко визначений в межах загальних етапів і стадій створення, відповідно його можна дуже добре виділити. Так, які питання у нас з вами мають бути вирішені при прийнятті рішення про створення акціонерного товариства? У нас з вами має бути визначено організаційно-правову форму, тобто на сьогоднішній день це у нас з вами лише одна організаційна правова форма, а саме акціонерне товариство. Має бути визначено повне найменування акціонерного товариства українською та іншими мовами, які будуть використовуватись в його діяльності. Має бути визначено адресу місцезнаходження, визначено види діяльності згідно класифікатору видів економічної діяльності 2010 року.
Має бути визначена система органів управління або ж порядку прийняття рішень, залежно від тої конфігурації, яка буде обрана самими засновниками. Має бути визначено персональний склад органів управління, в тому разі, якщо певна система органів управління у нас все-таки буде сформована. Має бути визначена майнова основа господарювання, тобто загальний розмір того майна, на основі якого в подальшому буде здійснюватись господарська діяльність таким акціонерним товариством. Має бути, відповідно, у нас з вами визначено розмір статутно складеного капіталу, має бути затверджено і проведено оцінку вартості майна, якщо статутний капітал формується за рахунок майна, а це допускається. Має бути визначений спосіб формування статутного складеного капіталу і розподіл часток між безпосередньо засновниками. Має бути зафіксовано наявність чи відсутність переважного права на придбання певної частки в межах акціонерного товариства. Відповідно, обов'язково, це окрема вимога, яка міститься в положеннях закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців і громадських формувань. У нас має бути затверджено порядок внесення змін до установчих документів того акціонерного товариства, яке буде створене в майбутньому. У нас має бути затверджено проект статуту і вирішені інші питання, якщо вони у нас з вами потрібні. Цей перелік, він є орієнтовним, по суті, загальним. В межах може певним чином видозмінюватись, залежно від того, які особливості функціонування майбутнього акціонерного товариства передбачають самі засновники. Так, наступний етап у нас з вами – це первинна емісія акцій. Як я вже вам говорив, вона у нас з вами розподіляється в часовому проміжку на ті, відповідно, етапи, які здійснюються до моменту державної реєстрації, і, відповідно, на ті етапи, які здійснюються після державної реєстрації. Давайте подивимось, відповідно, які це стадії, і, власне кажучи, спробуємо в цілому в такий спосіб охарактеризувати етап первинної емісії акцій. Перша стадія – це прийняття рішення про емісію акцій, яке приймається, відповідно, самими засновниками. Друге – це звернення до Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку, подання заяви та всіх інших документів, необхідних для реєстрації випуску акцій. Третє – це реєстрація Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку випуску акцій та видача тимчасового свідоцтва про реєстрацію випуску акцій. Четверте – це укладення з Центральним депозитарієм цінних паперів договору про обслуговування випусків цінних паперів. П'яте – це присвоєння акціям міжнародного ідентифікаційного номера цінних паперів. Шосте – розміщення акцій серед засновників акціонерного товариства. Мова йде про перерозподіл згідно тими, відповідно, згідно тих часток, які були затверджені засновниками попередньо. Розміщення передбачає внесення майна або грошових коштів, переважно, відповідно, грошових коштів, на спеціальні рахунки ще не створеного акціонерного товариства, по суті, і таким чином підтвердження, власне, підтвердження того, що статутний капітал уже певним чином сформовано.
В тому разі ця стадія, відповідно, у нас з вами є завершеною тоді, коли завершується оплата засновниками повної вартості акцій, і, відповідно, установчі збори затверджують результати оплати, відповідно, результатів емісії акцій. Ці всі стадії у нас з вами, відповідно, мають місце тоді, коли ще державна реєстрація не відбулася. Після державної реєстрації етап первинної емісії акцій він продовжується. Відповідно, у нас з вами залишається ще три стадії. Перша стадія – це подання офіційним каналам зв'язку до Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку звіту про результати емісії акцій. Друге – це реєстрація Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку звіту про результати емісії акцій. Ну і третє – це отримання свідоцтва про реєстрацію випуску акцій, які вже є фінальною кінцевою стадією первинної емісії акцій, після якої вже можна чітко сказати про те, що у нас з вами відповідно вже є цінні папери, які оборотоздатні в межах території нашої держави. Наступний етап – це у нас з вами етап державної реєстрації акціонерного товариства. Він нагадує вам про те, що визначається положеннями закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців і громадських формувань. Нагадую вам про те, що він у нас з вами формалізований, по суті, полягає в зверненні до заздалегідь визначених особливих суб'єктів, наділених правом вносити відомості до відповідних реєстрів. І така формалізована процедура, з нею пов'язується настання дуже багатьох правових наслідків. Ну, вона виглядає у нас з вами універсально. Нагадую про те, що державна реєстрація є єдиною для всіх. Відповідно, її стадії і етапи у нас з вами, власне кажучи, більш-менш уніфіковані. Першим етапом є подання державному, відповідно, першою стадією є у нас з вами подання державному реєстратору комплекту документів. Друге – це перевірка вже державним реєстратором того комплекту документів на відповідність встановленим вимогам. Більшість вимог передбачена положеннями закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Наступною стадією є внесення запису до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань про реєстрацію акціонерного товариства. Виглядає це все, відповідно, дуже схоже на те, яким чином ви, наприклад, створюєте якусь там персональну сторінку в межах соціальних мереж. Наступне – це обмін відомостями, внесеними до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань з іншими відомчими реєстрами. Власне кажучи, ця стадія вже відбувається без участі як державного реєстратора, так, відповідно, і заявника. Ця стадія у нас з вами, вона безпосередньо відбувається за рахунок програмних комплексів, програмних можливостей безпосередньо державного реєстру. Сутність в тому, що є у нас з вами певні відомчі реєстри, які використовуються іншими органами державної виконавчої влади. Відповідно, вони відбувається уніфікація, тобто відомості, які були внесені, переносяться до такого реєстру і про те, що ці відомості були перенесені, формується там певний технічний звіт. Цей технічний звіт в подальшому відображається в межах відповідного розділу Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців, громадських формувань, і відповідно з нього можна зрозуміти, коли саме відбувся технічний обмін, чи був він успішний. Якщо він, відповідно, він був успішний, то чим це підтверджується? Там є номер, серія, дата прийняття рішення про взяття на облік в результаті такого технічного автономного обміну. І останньою стадією державної реєстрації у нас з вами є, відповідно, видача документів, що посвідчують проведення державної реєстрації. Ця стадія, по суті, є факультативною. Можна прийти за паперовою формою документів, які посвідчують державну реєстрацію. Можна, власне кажучи, скористатися правом і отримати безпосередньо вже їх в електронній формі. В будь-якому випадку пам'ятаємо, будь ласка, що державна реєстрація будь-якого суб'єкта господарювання, в тому числі і державна реєстрація акціонерного товариства, є у нас завершеною в момент внесення електронного запису до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, який свідчить про таку реєстрацію. Технічно це відбувається там хвилин через 15 після того, як реєстратор натиснув кнопочку «Зберегти» після внесення всіх необхідних відомостей до, відповідно, такого електронного реєстру. Залишився у нас з вами останній етап створення акціонерного товариства – це його легалізація. Відповідно, легалізація, по суті, це стадія, яка займає, скажімо так, більше часу і зусилля, ніж всі попередні. Відповідно, ця стадія, вона залежить від того, чим буде займатися в майбутньому акціонерне товариство. Що нам треба пам'ятати? Нам треба пам'ятати, що для кожного майже виду господарської діяльності, ну хіба що крім найбільш простих там торговельних, у нас з вами чинним законодавством України висувається велика кількість тих вимог, які має відповідати суб'єкт господарювання. Акціонерне товариство тут не є виключенням. Відповідно, воно також має виконати всі ті вимоги, які є. Вимог дуже багато, вони, ще раз повторюсь, мають, відповідно, дуже таку яскраво виражену галузеву спрямованість. Що це може бути? Які це можуть бути дії в межах легалізації акціонерного товариства? Ну, це гарантовано буде відкриття поточного рахунку в банківській установі, бо без цього не можна виконати основний обов'язок, покладений державою, а саме проведення розрахунків виключно в безготівковій формі. Це може бути виготовлення печаток і штампів, в тому разі, якщо акціонерне товариство захоче здійснювати свою діяльність з використанням печаток і штампів. Це у нас з вами може бути отримання ліцензій, необхідних для того, щоб безпосередньо почати здійснювати той або інший вид господарської діяльності. Це у нас з вами може бути отримання дозвільних документів на початок роботи, якими держава буде перевіряти і посвідчувати відповідність ваших виробничих, обслуговуючих потужностей тим вимогам, які висуваються чинним законодавством України. Дуже часто це у нас з вами може бути проходження процедур верифікації відповідності, коли, знову ж таки, буде хтось Втручатися в те, яким чином ви організували свою роботу, і буде робити висновок, ну, хтось, це мається на увазі посадова особа органів державної влади, буде робити висновок про те, чи відповідаєте ви тому загальному, єдиному для всіх порядку здійснення господарської діяльності, чи не відповідаєте. Цей перелік є відкритий, він лише орієнтовно вам наведений на цьому слайді. Пам'ятаємо, будь ласка, що у нас з вами ще може бути дуже багато всіляких інших дій, які необхідні для здійснення конкретних господарських операцій, незалежно від того, в якій саме сфері акціонерне товариство в майбутньому буде здійснювати свою діяльність.